До осель чернігівців, котрі обслуговує Облтеплокомуненерго, повертається гаряча вода. Теплогенеруюче підприємство отримало доступ до відбору газу. І станом на понеділок, вісімнадцяте вересня, триває розпломбування газових вводів і запуск котлів на котельнях. Про це йдеться на офіційній сторінці А Т О Т К Е. Так, о сімнадцятій було запущено дев'ять із дванадцяти котелень. Однак вихід послуги на параметри просять чекати не одразу. Відповідний процес займає кілька годин. Нагадаємо, подачу гарячої води споживачам Облтеплокомуненерго було призупинено від першого вересня у зв'язку із запровадженням постановою Кабінету міністрів номер вісімсот дев'яносто шість від двадцять другого серпня нового механізму розрахунків між підприємствами і постачальником газу. Як повідомили в компанії, ці зміни завадили вчасно переукласти договори на закупівлю блакитного палива і, власне, стали причиною відсутності гарячого водопостачання в багатьох містах України. Наразі А Т О Т К Е включено до реєстру споживачів природного газу постачальника останньої надії. Водночас через продовження ремонтних робіт на газопроводі середнього тиску в роботу поки не буде запущено одну котельню, а це сто дев'яносто чотири багатоповерхівки.